Вивчаємо цифру шість. Привіт, друзі! З вами я, ваш друг Mopsik Mikhailik. Який сьогодні чудовий день для нових відкриттів. Сьогодні ми познайомимося з новою цифрою. А знаєте якою? Ось підказка. У цієї цифри є животик і хвостик. Давайте скоріш познайомимось з нею. Це цифра шість. Подивіться, вона зігнута як гачок. А давайте спробуємо разом її намалювати. Ставимо пальчик на носик, ведемо пальчиком вверх, завертаємо і йдемо вниз. А тепер завертаємо вправо, малюючи пузико нашій цифрі. Чудово! Давайте спробуємо ще. Які ж ви молодці! Дивіться, яке гарне дерево. Давайте порахуємо, скільки на ньому яблучок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, на дереві шість яблучок. Ого, скільки тут камінців. Давайте теж їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово! Шість камінців. Ви розумники. Ой, яка гарненька мавпочка. Вона, напевно, дуже хоче їсти. Давайте нагодуємо її бананами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нічого собі! Шість бананів з'їла мавпочка. Це неймовірно. Тепер пограємо. Знайдіть, де заховалася цифра шість. Молодці! Ось вона. Дякую, друзі, що сьогодні вчилися разом зі мною. Тепер ви знаєте цифру шість. До зустрічі в наступних пригодах. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Па-па!